Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Шкода Октавія ер ес в універсалі в класному кольорі. Десятий рік, два і нуль дизель, сто двадцять п'ять кіловат, механіка шестиступка, двісті сорок сім пробігу, Швейцарія, дев'ять дев'ятсот по вартості. Шкіряний салончик, клімат, підігріви. Такий апарат. Volvo ві п'ятдесят. Дев'ятий рік, один і шість дизель, сім чотириста по вартості. Автомобіль з Німеччини, контакти є. Так, він-код. Запотів він-код, <laughs> не покажу. На оригінальних гарних дисках. Шкіряний салон, форкоп та парктроніки. Opel Astra H в універсалі. Десятий рік, один і шість бензин, п'ять вісімсот п'ятдесят по вартості. Контакти бачимо. Тканинний салон з форкопом. Шкода Octavia Tour в седані. Восьмий рік, один і шість бензин, сто сорок сім заявленого пробігу, шість триста по вартості, тут контакти. Так. Тканинний салон, механіка.
Renault Megane в темно-сірому кольорі такому. Досить симпатично виглядає на дисках. Кузов універсал. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті вісімнадцять пробігу, без підфарбувань, з акустикою Bose, одинадцять сімсот доларів. Бачимо контакти. Комбінований салончик. Нічого не видно, зараз з іншого боку покажу. Такий автомобіль. Ford Focus ем ка три в універсалі, синій колір. тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті сім пробігу, десять триста по вартості, комплектація Titanium. Контакти видно, він-код фіксую. З клімат-контролем. Такий автомобіль. Біленький Меган в кузові хетчбек, свіженька машинка, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тринадцять пробіг. Без підфарбувань, пробіг оригінальний з Нідерландів. десять дев'ятсот п'ятдесят по вартості. Так, Nissan Note. Дев'ятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять два пробігу. шість п'ятсот п'ятдесят по вартості. Бачимо контакти. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Logan. Рідко зустрічається, десятий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят пробіг, оригінальний пишуть, в рідній фарбі з Німеччини. Технічно відмінно, шість тисяч доларів. Тут контакти. Міський автомобіль Ford Fiesta. Багато запитують, значить, сьомий рік, експлуатація з восьмого, один і чотири бензин з автоматичною коробкою, чотири триста по вартості. Тут контакти до власника.
Б сім Passat, одинадцятий рік, модельний дванадцятий, два і нуль бензин, двісті тридцять два пробігу, автоматична коробка передач, ціна дванадцять двісті доларів. Комплектація пишуть Highline, контакти бачимо. Автоматична коробка, комбінований салончик. Більше інформації уточнюйте. Ford Focus другого покоління. Це десятий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят дев'ять пробігу, шість триста по вартості. Бачимо контакти з кондиціонером, але є підігрів лобового скла. Шкода Octavia ар ес в універсалі, десятий рік, два і нуль бензин, двісті сорок сім пробігу. Коробка автоматична, авто Швейцарії, повністю обслужене. вісім дев'ятсот п'ятдесят по вартості. Контакти ось тут. У, погано видно сонечко. Засвічує. Так, а з цього боку. Ну, ар ес сидіння. Все стандартно. Audi а шість в седані. тринадцятий рік, два і нуль бензин, двісті вісімнадцять пробіг, дванадцять п'ятсот по вартості. Тут контакти. Він код фіксує, чорний колір. Просто сонячно, то може віддавати якимось іншим відтінком. Тому деколи уточняю, вибачайте, кого це дратує. Чорний шкіряний салон, люк є. П'ятий гольфік. Восьмий рік, модельний дев'ятий, один і шість бензин ем пі ай, сім тисяч по вартості, контакти бачимо ось тут. Тканинний салон, темно-сірий колір. Так, два меганчики поруч. Один в універсалі і другий в хетчбеку. Чорний колір. Перший варіант чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто шість оригінального пробігу, пишуть з Німеччини, десять сімсот по вартості. На дисках.
Комбінований салончик, клімат-контроль, автоматична коробка передач. Парктроніки. Так, поруч варіант в хетчбеку. Дуже мало зустрічаємо таких автомобілів в хетчбеку. Це десятий рік, модельний одинадцятий, один і шість бензин, тим більше бензинова версія, також рідкісно. сто шістдесят чотири пробігу, сім тисяч по вартості. Вся історія обслуговування, пишуть, присутня, авто з Німеччини. Контакти є. Кого цікавить, набирайте, розкажуть вам детальніше. Так, тканинний салон, кондиціонер. Такий автомобіль. Шкода Octavia Tour в універсалі. дві тисячі третій рік, один і шість бензин, двісті п'ять пробігом, п'ять триста по вартості. Вся історія, пишуть, присутня, контакти є. Так, салон тканинний, коробка механічна. Сонечко сьогодні допомагає мені працювати, бачу. Більше інформації уточнюйте. Шостий гольф в універсалі. дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять сім пробігу, вісім вісімсот п'ятдесят по вартості. Німеччина без підфарбувань. Контакти видно. Комбінований салон. Дуже погано видно. Ось так. Є клімат, підігріви. Ford Mondeo в універсалі. шістнадцятий, п'ятнадцятий, вибачаюсь, рік, два і нуль дизель на автоматі, сто дев'яносто два пробігу. одинадцять тисяч по вартості. Тут контакти. Він-код фіксую. Тканинний салон з форкопом. П'ятий гольф в універсалі. По опису це восьмого року випуску, один і шість ем пі ай з клімат-контролем, в хорошому стані, шість сімсот по вартості.
Клімат-контроль бачимо є. Кузов універсал. Гольф Плюс, чорний колір. дві тисячі шостого року випуску, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, шість тисяч двісті по вартості, пробіг пишуть рідний, контакти бачимо, є багато документації. Тканинний салон, клімат-контроль. На дисках з парктроніками.